Мій сьогоднішній образ. Мій сьогоднішній образ. Я знову в Рівному. Приїхала на чайку. Коротше, приїхала на лазерну епіляцію, там наче 2 години, трошки менше. Вирішила піти підкріпитися, бо, можна сказати, по дорозі. Як завжди, йду сюди, ну побачу, чи буде відкрите, будемо надіятися. Але десь якісь люди сидять, якщо не на обслуговуванні, має бути відкрито. Так, відкрито, задоволена, не знать як. Так, взяла поки що пюрешку, пів порції овочів, червону рибку, ананасовий сік. Ось і десертик, взяла латте і дві макарони. Надіюсь, буде класненьке. Так смачно поїла, капець. Знаєте, ну, майже середина березня, дивіться, яка сьогодні погодка. Як зимою. А це тільки березень місяць і мій улюблений скверик. Іду в центр. Не знаю, залишилось до лазерної епіляції. Мені ще ж треба на дорогу хвилин 30-40, щоб встигну походити. То й буде. Можливо, вернуся, але це ж все ж час. І це все ж втома. Побачимо. На лазерну епіляцію. Так, записалась на лазерку. Пішла, дзвоню, дзвоню, ніхто не відкриває. Дзвоню до жіночки, яку я, коротше, записала, сказала, що про мене забула, але за півгодинки буде, я піду поки в чайці похожу.
А це я знаю, що ви будете носити.
Це практичніші просто.
І вони стильні, вони молодіжні, стильні.
Зима йде.
Респект, да, це респект зима.
Ага.
Але там така, на цих менше, мені здається, хутро.
Угу.
Називайте собі, захочете обславити ниточку. Отак, бачите, це все.
Хочу показати, що я купила. Погано фокусується камера. Ось такі. Давно хотіла. Таких високих чобіток не було, тому я придбала. Знову не фокусується. Зараз покажу, як на мені.
Да, мама, дитячі.
Міряю чобітки до сукні.
Так, по традиції я тут виглядаю. Коротше, забрала посилку з такого сайту, вже в інстаграмі розпаковочку зробила. Тут в мене такі пробнички різні. Від Нідлі, від By, не знаю, що за фірма. Від Бентона. Чесно кажучи, цими пробниками ніколи не користуюсь фактично. Купила ось такі патчі від Dr. Ceuracle. На 8 березня була хороша акція. Я дуже давно мріяла їх купити, так що моя хотілочка, мрія маленька реалізувалася. Я дуже задоволена. По традиції, щойно зазняла розпаковочку в інстаграмі, тепер хочу вам показати в Ютубі. Замовила вже другий ось такий крем з азелаїновою кислотою 20%. Тим я вже користуюся десь місяця 3. Результат шикарний. Не знаю, наскільки мені ще вистачить попереднього крему, вже, повторюся, користуюся 3 місяці. Там, знаєте, така непрозора упаковочка, вирішила взяти на запас, дешевше він не буде. І мені ось такі пробнички прийшли. Відновлюючий крем на основі АХ гідрокислот. І ось такий зволожуючий крем для жирної шкіри SPF 15. Хоча, чесно вам скажу, пробниками користуюся дуже рідко.
Да?
Да.
Ще може отакі?
Я чотики перев'язала. Інста-друзі, тікток-фани, глядачі ютуб каналу. Хочу вам показати свої обновочки. Це рулку дуже класна, хороша фірма якісного взуття. Ось такі кросівочки. У мене є чорні, є білі, я захотіла бежеві. Щось таке дуже гарно дивляться, зараз поміряю на собі. Ось такий костюмчик під Louis Vuitton. Дуже мені подобається. Це обновочка номер 2. Дуже круто дивиться. Вони були білі, чорні, бежеві. Чорний я не люблю, білий не дуже практичний. Обрала бежевий. Під кросівочки класно. Макс, будь здоровенький. Іду міряти з вами.
Обновочки на мені. Дуже комфортне взуття і стильний костюм, дуже гарне поєднання. Так, міряю до сумочки, до обновочки, до речей. Мені подобається до цієї сумочки. Це такий весняно-літній образ. До цієї сумочки тут Макс уже в кадрі. Теж гарно, але до чорної мені гарніше. Хоча до цієї теж добре. Ось такий образ, дуже круто. Але не знаю, чи так буду носити, тому що тут рукавчики тоненькі, а жилеточка така груба. Зазвичай жилетку носять до чогось грубшого. Ну, я так ношу, не знаю. Бо, знаєте, тут буде гріти, а тут холодно, це теж не комільфо. Але так образ крутий. Ось такий образ. Можливо, дуже детально міряю, але, знаєте, я собі не міряю, я буду знати, що до чого пасує. Дуже мені подобається, такий, знаєте, світліший. Так, таке поєднання. Дуже мені подобається крутячок. То той мені гарніше жилеточки, але до цієї теж нічого. Це така, бачите, довша, вона з капюшончиком. До цієї сумочки теж добре. По-іншому трошечки образ дивиться. Ну, можна без капюшончика. До цієї курточки мені подобається. Такий, знаєте, світленький образ, світлячок. З цією сумочкою дивиться ось так. Ось таке поєднання. Тут шапочку ще додали. Якщо до цієї курточки, бо вона весняна така. Отаке поєднання. Так, ось так. Непогано. Але хочеться яскравості від, забула, як називається, від альпаки, ось. Так, ось так. Але мені з чорної гарніше, чорний капюшон, чорна сумка так пасує. Так, ось таке поєднання неочікувано класно. Мені подобається. І тут велика вирогідність, що я так буду вдягати, тому що це тонше і це тонше. І ось так. Ну, мені, бачите, тут переважають світлі кольори. Знову світле, мені до білої гарніше сумочки. Так, мені подобається, буду носити такий спортивний крутячок.
Так, теж класно. Так, і це ексклюзивний кадр для Ютуба, бо вже 100 сторіс на розстібку теж класно. Мені подобається, будь-яка сумочка підійде. І ось так. Останнє на сьогодні. Чорну не буду брати, тут біла пасує, мені здається, класно. Це так, знаєте, пізньої весни, влітку трошки холодно на костюма надягнув курточку і побіг. Мені гарно. Нарешті відзняла все для Інстаграму і для Ютубу. Я вам хочу сказати, що я вже багато разів говорила, коли міряєш одяг, я там не плакаюсь, констатую факт, це забирає багато часу. Навіть якщо, наприклад, знімаєш звичайно привітання, мотивацію, індивідуальний вірш, це теж займає багато часу, особливо вірш, це треба його скласти. Але це, знаєте, я, наприклад, продумую свій образ і вимаю, його зразу вдягаю. А коли це ти міряєш, то це, знаєте, треба кожен раз вдягнути, налаштувати камеру, тому що це різні формати, YouTube і Instagram. Потім це все поприбирати. Так, вам розказую, можливо, комусь цікаво. Все, буду закінчувати свій влог. Всім бажаю гарного дня, гарного вечора, доброго ранку, всього всім найкращого.